Всім доброго дня. Сьогодні субота. Трішечки нестандартний початок робочого дня. 9 ранку, я позаду центрального ринку. Деякі справи були тут. І вже звідси я почну свій робочий день. Запустив я Bolt. Ніяких натяків на коефіцієнти немає. Що стосується 838, теж тільки 6 замовлень в ефірі. 6 замовлень в ефірі зранку у суботу в дощ. Це, звісно, я не очікував, якщо чесно, такого. Я думав, що, ну, можливо, в суботу не так активно зранку всі працюють, там метушаться, як в будній день, але ж, ну, все-таки йде дощ і мало би бути побільше замовлень. Я собі так думав. Буду підключати ще зараз Uber. Десь там припаркуюся, буду чекати замовлення. Як тільки запустив Uber, одразу він дав замовлення. 4,7, друзі, рейтинг у клієнта. Зазвичай з таким рейтингом одразу видно, що клієнт якийсь проблемний. Ну, проблема може виражатися у декількох моментах. Наприклад, він довго виходить, люди, водії потім ставлять ну, якісь такі низькі оцінки. Або скидає гроші на карту постійно, знаєте, теж стоїть налічка, а він можна на карту. Та ще якщо це в кінці поїздки, то це однозначно мінус будуть ставити. Не, ну, не обов'язково, що це якийсь там клієнт, який буянить, там, п'яний чи щось робить вам в машині. От ось такі от мелкі деталі можуть впливати на оцінку клієнта. Але, як правило, ця оцінка, вона висвітлює якісь моменти, які видно, ну, одразу. З цим клієнтом зараз ми проїдемося і будемо бачити. Так. Дзвонив клієнт щойно, номер такий, дивлюсь, +1, ну, штатовський номер. Тобто це клієнти Uber дзвонять. Я думав, що це він, оцей зараз дзвонить. Думаю, зараз почне просити купити йому молочка, кефірчику.
Дивіться, давайте тоді зробимо як. Ви заїдете в магазин, з магазину мене наберете, я жінки запитаю, що купити, вам продиктую, добре?
В магазині, а він потім, типу, гроші <laughs> на посадці віддасть. Але Це дзвонив клієнт, який їхав зі мною ще в понеділок. Сьогодні субота, а він їхав ще в понеділок. І спитав мене, чи я не знаходив в машині ключа від Фіата. Ну, мені здається, що ключ від Фіата нікому не потрібен, так що якщо він був би дійсно в мене в машині, наступні клієнти би повідомили б мене про це. Так же само він і мені не потрібен, тобто я б його, ну, відклав би і віддав би, а так його попросту не було. Добре, їдемо. Звичайна клієнтка, друзі, ще й залишила чайові. Дощ шурує, я під'їжджаю додому. Вона, дивлюсь, стоїть біля під'їзду, побачила мене і бігом від під'їзду до дороги вибігла, сіла в машину. Тобто за що їй ставити такі погані оцінки, я навіть і не знаю. <clears throat> Так, добре. Поїздка була за 40 з чимось гривень чистими. Рухаємося далі. Висадив я людину на Грушевського. Взяв замовлення з Коріатовичів. Непонятно куди. Так як Bolt не пише куди, а в момент прийняття замовлення я не подивився. Погода, бачите, яка, це, звісно, капець. До речі, це замовлення, по яке я їду, воно 1,3 коефіцієнт. Так і має бути, я рахую, тому що подивіться, яка погода. Так, то було замовлення на Амосова, і з Амосова я взяв наступне замовлення на Пирогова 14Б. Це замовлення, до речі, з коефіцієнтом 1,6 уже. Мені це вже починає подобатися, але погода така, що, в принципі, нічого такого. Так і має бути. Відвіз дівчат в Сакуру. Це замовлення коштувало їм 85 гривень приблизно за 2,5 кілометри. Наступне замовлення з середнього провулку на Плеяду. Там теж був коефіцієнт 1,1, але тариф якийсь теж заоблачний. Не розумію, тут звідси на Плеяду, ну, кілометр, можливо, трошки менше, там кілометр 200. І ціна була чи 70, чи 80 гривень, здається. Якщо тут немає ніякої проміжної точки, то це, звісно, жирно. <clears throat> Щось я дійсно оце писав відео і пропустив оцей поворот, а потім думаю, а може, я через Шевченка заїду, так як по навігатору там є вулички, які сполучаються. Тільки я це подумав, дзвонить клієнтка і коректує наш маршрут в онлайн режимі. Тобто вона бачить, що я поїхав на Шевченка, і вирішила зекономити і мій, і свій час. Оце я розумію. <laughs> Так, тепер з якої сторони її потрібно забирати? Геомітка її пише, що вона за цим будинком. Тут, звісно, дорога капець вообще. О. Коротше, я не знаю. Там оце я тільки що їхав, де я показував, там тупік. Там, блін, вода зробила таку ямеру, такий рів, що там не проїдеш. І взагалі там поставив чувачок собі машину і все, і заблокував весь проїзд. <clears throat> Будемо, типу, вже їхати ну, отак, як показує карта. Ну, не так, як показує карта Болта, а так, як ось мітка показується. І заїдемо от у двір, можливо, тут клієнт нас чекає. Коротше, дивіться, приїхав я на мітку, а клієнтка, походу, вийшла вже до дороги. А може і ні. Вон вона йде. Да, друзі, це все ж таки замовлення з проміжною точкою. Дуже багато я захотів. За один кілометр 70 чи 80, чи там майже 90 гривень, я не пам'ятаю. Клієнтка побігла щось там занести. І дивіться, як капає простой. Получається 2 гривні приблизно за хвилину. Ну, це наче нормально. Можна навіть приглушити машину. <clears throat> Здається, я її заглушив у той момент, коли почали крутитися вентилятори. І це погано. Потрібно буде зараз завести. <clears throat> Добре. Ми на Плеяді. Замовлення, як бачите, коштувало 90 гривень. І наступне у нас голе, без всяких коефіцієнтів, без нічого, з Артинова в село Пирогова. Там, здається, 7 кілометрів за 90 гривень. Ось так. Поїхали.
В селі Пирогова ми. Запустив я всі агрегатори, які в мене є: 838, Bolt, Uber. І будемо чекати замовлення. Попиту, як бачите, ніде немає. Навіть 838 найближче замовлення 3 кілометри. Його, в принципі, можна було б взяти, так як у сумі навіть не це замовлення, а ось те нижнє замовлення можна було б взяти. Тому що перше на автовокзал, з якого потрібно буде відкатуватися, друге на Порика. На Порика, в принципі, можна буде щось ще зловити. Але я не думаю, що я буду. Ага, дивіться, ринок Сатурн, Лесі Українки, доставочка. Поповніть баланс, поповніть баланс. Як завжди. Хочеш по-бистрому взяти замовлення, і тобі викидає поповніть баланс. О! Не будемо ми брати доставочку, візьмемо краще 0,7 км подачі ось тут за рогом. Повеземо Катю, куди там їй треба. До речі, я так був раз поповнив баланс. Хотів поповнити на 50 гривень, додав лишній нолік. Ну там ніякого ні підтвердження не треба, нічого, і <laughs> поповнив рахунок собі на 500 гривень. Ой, ну таке. Удобно було, в принципі, довго я не поповняв рахунок на 838, але якось такими кусочками воно менш чутливо. Так, добре, виходимо з болта, забираємо людей і їдемо. Так, не хотів я їхати на західний автовокзал, але все ж таки цей Uber проклятий підсунув мені таке замовлення. Значить, наступне я взяв із Космонавтів на Чехова. Трошки далековата подача, але мені якраз потрібно на Чехова. Діло в тому, що Шурак попросив забрати з ремонту обувку. І мені якраз на Чехова і потрібно. Тобто це все мені підходить. Я як тільки побачив, що Чехова, я одразу взяв. Тому що часу на це дійство не так багато. Там можна забрати ці речі до часу дня. От моргаєш ти моргаєш. Що ж ти моргаєш? От що ти моргаєш, дядь? Спереді червоний світ. От спереді червоний світ. Ну от що ти моргаєш? 60 км в час, черта города, спереді червоний світ. Він бере і моргає. Ну де в чоловіка вообще мозги, чи я не знаю що.
Ну, постав собі нейтралочку і підкочуйся до світлофора. Ні, він моргає. Моргає, блін, бо він кудись спішить і він не знаю, хто він. <clears throat> Коротше, неважно. Потім після цього замовлення на Чехова я вам покажу. Мені потрібно буде на автовокзал центральний, я вам покажу такий один теж лайфхак, як проїхати на територію саме вокзалу, не плативши 20 гривень за в'їзд. Там така цікава доріжка є, і можна об'їхати оцей їхній законний, незаконний, це таке вже діло, пропускний пункт.
Де ви саме знаходитесь?
Пекарня «Пампушка», я напроти неї.
А, добре, 2 минути, я буду.
Добре. Клієнт так і не з'явився. Набирав я його, він трубку не бере. Немає часу в мене. В нього геолокація на тому домі так і висить. Немає часу в мене мені його чекати. Потрібно вже їхати на вокзал. Тож я відмінив цю поїздку. Мені треба вже через 20 хвилин бути на автовокзалі центральному. А я наркоман, коротше, беру замовлення по путі, не можу я пустим їхати. Взяв на ЖД вокзал ось з цієї вулиці. Надіюсь, бистренько зараз людина вийде, ми поїдемо, закину я його на ЖД вокзал і потім вернуся на автовокзал. І все встигну. <laughs> Надіюсь на це. Як завжди, друзі, коли кудись спішиш, все завжди проти тебе. Людини ще немає. Надіюсь, він недовго десь. Ну, типу, це ж не будинок, не під'їзд, що ти виходиш. Ти визвав таксі з магазину, то вийди вже з цього магазину та й поїхали. Я нервую, але, ну, типу, це так завжди. Хочеш кудись встигнути, і все сразу же проти тебе стає. Десь якась машина з учнем, який перший раз сів за руль. Починаються оці всякі моменти, коли якась фура виїжджає, там перекриває дорогу, поперек стає. І ти, ну, типу, робиш все для того, щоб встигнути, але все навкруги проти цього. <clears throat> Так. Набрати його чи що? Дивіться, друзі, оці челіки в будці беруть 20 гривень за в'їзд.
Можливо, це і небагато, але ну, типу, за що платити? За те, що ти заїжджаєш на територію вокзалу. Яким боком вони тут? Я не можу цього зрозуміти. Багато є відео, де хтось спорить там з ними в різних місцях України. Але за ними, ну, як правило, стоять якісь такі більш серйозні дядьки, тобто якась гілка влади і так далі. Тобто немає смисла з ними спорити. Ну і давати їм цих 20 гривень теж не хочеться, то прийдеться, не прийдеться, а просто візьмемо і об'їдемо зараз таким путем. Я вам його зараз покажу. Заїжджаємо на вулицю Стеценка. І далі ось по цій дорозі їдемо. Зараз я вам покажу. До речі, оцей товариш, який їхав, получається, з магазина Сапсан. Він каже, що в 40 хвилин в нього маршрутка на ЖД вокзалі десь там в район їхати. І питає в мене, ми встигнемо? Я на часи дивлюся, вже було 36 хвилин чи 35, а в нього маршрутка в 40. Получається, з Данила Галицького, ну, грубо кажучи, від книжки на ЖД вокзал за 4 хвилини. Як ви думаєте, ми доїхали чи не доїхали? Коротше, ми були на мосту, спускалися з Соборної, вже було 40 хвилин. Тобто людина розраховує свої сили і каже, що ми вже можемо туди не їхати. Можемо, каже, поміняти маршрут і поїхати на переріз цій маршрутці на Київську, туди, де водоканал, на той круг. Ну, я, звичайно ж, в мене ж, ви ж розумієте, в мене такі справи, що я маю бути на автовокзалі. Я кажу йому, ні, не можемо. Максимум, кажу, можу, це ось на автовокзалі вас викинути, ви подивитесь собі якусь другу маршрутку. Це буде для вас, ну, типу, такий компромісний якийсь шлях. Він, о, да, точно, може там щось буде їхати. Ну і я висадив його на цьому, виходить, центральному автовокзалі. Получилось так, що для мене все чітко. Я якраз під'їжджав, мені прислали фотографію того автобуса, якого я зустрічаю на карті. Він щойно в'їхав, виходить, у Вінницю. Так, ось тут ми повернули, якщо ви слідкували. Потім ми повертаємо на вулицю, на от таку вулицю, коротше, Брилінга вона називається, чи як, чи Лисенка. Потім наступний поворот наліво, ось тут, перед бетонним забором. І донизу.
Треба забрати якісь сумки там, чи вигрузити когось там з сумками. Треба завжди платити, бляха, цих 20 гривень. Ну, іноді я коли везу пасажира, я попереджаю, кажу 20 гривень. Вони кажуть, нема питань, і самі платять. Ну, а якщо я, наприклад, по своїм справам їду, ось як зараз, то ну, чого б не заїхати ось з цієї сторони безплатно. От ми в такій точці вокзала виїхали. Тут, до речі, роблять такі ще старої закалки дідугани розвал сходження. Дуже дешево і, типу, качественно, не морозяться практично ніколи там. Все нормально роблять. І теж, щоб до них заїхати, треба платити цим моральним, коротше, 20 гривень. Так, добре, припаркуюся ось тут і буду чекати цей автобус. Ні, напевно, я припаркуюся так, щоб поїхати, якщо що, за ним, тому що він може і на ту сторону поїхати. Коротше, добре. Переслідування втікача. Я стояв там на вигрузці, а він взяв і мене проїхав. Фліксбас. Будемо чекати, поки він припаркується, і ограбимо його на один чемодан. А потім поїдемо, друзі, вже без замовлення в Стрижавку, тому що з чемоданом я не потаксую. У мене ще клавіші там в багажнику лежать. І цю чемодан це я встромлю собі в салон та й поїду. Вже нікого не буду брати. Так що, коли буду їхати, друзі, підведемо підсумки і будемо вирушати на відпочинок. Добре? Поржав, звісно, я поржав. Я ж то пам'ятаю, який мій чемодан. Прийшов туди, коротше, де брати оцей чемодан. Дивлюсь, лежить. Я його беру, там вже просять мене жінки, щоб я достав їм той чемодан чи той чемодан. <laughs> Я, коротше, достаю, потім достаю свій. І підходить ця жінка, через яку передавався цей чемодан. Це мій чемодан, каже, <laughs> до мене. Я кажу, все нормально, я його забираю, все чітко. Вона, а, це ви, кажу, да. <clears throat> Да. Коротше, я думав, що я кину чемодан в салон, але я так подивився, я переставив клавіші трошки далі і я попросив ось цього чолов'ягу в формі допомогти мені закинути мій чемодан в багажник. Тобто я зараз пустий в салоні, а це означає, що я можу взяти щось в сторону Стрижавки або в саму Стрижавку. В принципі. <clears throat> Так що будемо потрошки котитися і може щось і залетить. Добре.
Коротше, якось так. Дивіться, підводимо підсумки. <clears throat> Сьогодні в нас субота. Працюю я з 9 години. Значить, зараз у нас 12, грубо кажучи, я закінчив працювати тоді, коли цю посилку ж забирав. 3 години відпрацьовано, грубо кажучи, за цих 3 години вдалося заробити всього-навсього 570 гривень грязними. Якісь там були коефіцієнти, то да сьо, але на суму це ось так вплинуло. <laughs> Точніше, не вплинуло. 570 гривень мінус 15% комісії — це буде 500 гривень, грубо кажучи. І проїхав я порядка десь 60, напевно, кілометрів. Можливо, трошки менше. Напишу знову ж таки від першого до останнього відео, скільки там точніше вдалося проїхати. Ну, грубо кажучи, 100 гривень хай буде на паливо. 500 мінус 100 — це 400 гривень. 400 гривень за 3 години. Для суботи це зовсім не результат, тим паче йшов дощ, і якщо зрівнювати вчорашній заробіток з сьогоднішнім, то це зовсім, зовсім не те. Ну, як би воно не було, сьогодні я їхав забирати цей чемодан. Попрацював би я, якби не він, трошки довше. Ну, зараз теж, хоча я його і вклав в багажник, але <clears throat> ну, типу, вдруг комусь треба був би багажник, а він в мене повний. Це не праця. Так що я з допомогою цієї отговорочки тікаю додому. На 4 години сьогодні у нас тренування з волейболу. Всім, друзі, гарного дня, вечора і до завтра.